Росія не досягла своїх цілей у війні проти України. НАТО може погодитись з окупацією України, та Ерефія не відмовлялась від перемовин. Російський диктатор Володимир Путін дав двогодинне інтерв'ю українофобу Такеру Карлсону, якого називають американським Соловйовим. В нашумівшій розмові очільник Кремля вкотре переповів свою вигадану версію історії, згідно якої цього разу українців як народ начебто вигадали австрійці з поляками, а українські землі щонайменше до Дніпра належать Росії, та й узагалі, мовляв, українці нібито відчувають себе росіянами, а те, що в Україні відбувається, елемент громадянської війни. Говорячи про війну проти України, Путін заявив, що Росія не досягла цілей у війні проти України, зокрема через денацифікацію, яка передбачає заборону усіляких неонацистських рухів. Щодо Криму диктатор висловився, що нібито Російська Федерація була змушена взяти Крим під свій захист у 2014 році. Натомість зараз Путін не поверне Крим Україні задля досягнення миру. Також російський диктатор вкотре заявив, нібито не Росія розпочала війну в Україні, Росія лише намагається закінчити війну, яку розпочали без неї. Традиційно, за версією Путіна, все почалося з Майдану, а далі Путіна образила відмова України виконувати Мінські угоди. Говорячи про НАТО, Путін цинічно заявив, що Альянс може гідно визнати контроль Росії за окупованими територіями. За словами диктатора, варіанти є, якщо є бажання. Згодом Путін знову звинуватив Захід, зокрема США, у розв'язанні війни в Україні й сказав, що якщо США хочуть припинити бойові дії в Україні, їм треба припинити постачання озброєння, назвавши ілюзією думки Заходу, що Росію можна перемогти на полі бою. Щодо ймовірності нападу на європейські країни, Путін заявив, що, мовляв, Росія не має територіальних претензій до Польщі, Латвії чи когось ще. Натомість відправлення військ Москва може розглядати у разі нападу. Водночас Путін додав, що ніколи не говорив Орбану, що Угорщина може повернути собі частину земель України, мовляв, розмов не було жодного разу. Попри це, на думку Путіна, угорці, які живуть на заході України, хотіли б повернення земель на історичну батьківщину. Крім того, в інтерв'ю скандальному Карлсону Путін звинуватив Україну в небажанні вести переговори. Мовляв, що він нібито хоче домогтися вирішення ситуації шляхом переговорів. Натомість президент України законодавчо заборонив вести переговори з Російською Федерацією. За словами Путіна, Україна тепер висуває умови, на які Росія не може погодитися. Зазначимо, що після анонсу пропагандиста Такера Карлсона інтерв'ю з російським диктатором депутати Європейського парламенту закликали ввести проти нього санкції з забороною в'їзду до Європейського Союзу. Максим Турчинський, телеканал НТА.